Завершується підготовка до візиту президента Буша в Україну. Вже понад тиждень у Києві працює група попереднього планування, яка забезпечуватиме злагоджену роботу під час візиту, що відбудеться першого квітня. Теперішні та колишні посли обох країн надають цьому візиту надзвичайної політичної ваги. Посол України у США Олег Shamshur переконаний, що відвідини Києва президентом США є, окрім іншого, своєрідною даниною Україні за ті демократичні зміни, які відбулись за останні декілька років. А на думку колишнього посла США в Україні Стівена Пайфера, такий візит означає, що Сполучені Штати розглядають Україну як принципового стратегічного партнера у Східній Європі.
Але є дуже серйозне субстантивне навантаження в тому, що стосується конкретики його порядок денний.
Посол Олег Shamshur каже, що окрім політичного навантаження, візит Джорджа Буша в Україну має практичне значення.
Це буде дуже серйозний діалог стратегічного характеру щодо місця України в світі, її євроатлантичних перспектив, але, безумовно, і дуже важливі і суттєві питання двостороннього співробітництва. Я маю на увазі, перш за все, підписання співголовами двосторонньої міжвідомчої координаційної групи дорожньої карти українсько-американського співробітництва. В рамках підготовки і здійснення візиту буде підписано угоду про торговельне і інвестиційне співробітництво. Готується до підписання угода щодо співробітництва в дослідженні космічного простору. Будуть ближчим часом підписані, якщо не помиляюсь, тридцятого числа будуть підписані два контракти між американськими компаніями і Енергоатом. Тобто все це свідчить про те, що цей візит і дуже важливий з політичної точки зору, але є дуже серйозне субстантивне навантаження в тому, що стосується конкретики двостороннього співробітництва.
Що ж до інтересів Києва у відносинах з Вашингтоном, то, за словами посла, перш за все Україна розраховує на підтримку США у проведенні реформ.
Безумовно, ми розраховуємо на подальшу підтримку реформ в Україні, розраховуємо на підтримку наших євроатлантичних, євроінтеграційних прагнень. Безумовно, ми були б зацікавлені в подальшому інтенсифікації політичного діалогу. Дуже важливо посилити економічну складову для того, щоб запрацювала, запрацював той потенціал, який існує в цій галузі. І дуже важливо, я вже не один раз про це казав, щоб ми всіляко розвивали обміни.
На думку колишнього посла США в Україні Стівена Пайфера, візит президента США важливий вже тим, що він відбувається після майже восьмирічної перерви.
Um, in the end, I think there is, I sense that most of the other countries want to see this happen. I'm not sure Germany would want to says no. I think the most important Thing about the visit is the visit is happening, because a visit like this underscores that the United States attaches a lot of importance to its relationship with Ukraine.
На мою думку, головним є те, що цей візит підкреслює важливість відносин між країнами. Він відбувається у час, коли між Вашингтоном та Києвом немає значних непорозумінь.
And it comes at a time when there aren't serious issues between uh, Washington and Kyiv.
Навіть навпаки, відносини зараз знаходяться на належному рівні.
Uh, in fact, the bilateral agenda is, is in pretty good shape in terms of not having lots of problems.
І факт того, що президент США проведе в Україні цілий день, зустрінеться з президентом, прем'єром, головою Верховної Ради та, наскільки я знаю, з паном Януковичем, є серйозним сигналом, що Сполучені Штати зацікавлені у співпраці з Україною.
But still, the fact that the president's going to be spending a day in Ukraine and meeting with President Yushchenko, Prime Minister Tymoshenko, I think he also is going to meet with Mister Yanukovych and the, and the Speaker of the Rada. Going on. There'll be a session uh, about Russia, how NATO deals with a more assertive Russia.
Водночас Сполучені Штати, за словами Стівена Пайфера, очікують від України продовження демократичного курсу, орієнтованого на Захід.
Uh, Sergei, the United States hopes to see in Ukraine is largely a continuation of some trends we've seen in the last several years.
Сполучені Штати сподіваються, що в Україні продовжуватиметься політика трансформації. За останні три роки виглядає, що Україна адаптувала демократичні правила гри, тому консолідація цих демократичних інститутів є одним з найважливіших завдань.
One is that in the last three years, it looks like Ukraine really has adopted democratic rules of the game. So we, they, they want to see that a consolidation of those democratic institutions and values.
Також є сподівання, що Україна послідовно проводитиме економічні реформи, швидко ратифікує угоду про вступ до СОТ та продовжить інтеграцію в Європу.
And, and that, that, that's, I think, the most important Um, because the sense is that once Ukraine really has